Дід, добрий ранок.
А, добро здоров'я.
Мені написав сьогодні стоматолог, самий кращий в Кам'янці-Подільському.
А де саме?
А десь там в Кам'янці, я там знаю, десь є в нього точка. І він написав мені: спитай в діда, чи він хоче, щоб йому він вставив зуби.
Ну.
Тільки скажи чесно, він толковий спеціаліст. В нього дуже, в нього чотири вищих освіт, бакалавр, інститут, провокатор.
А, провокатор. Саша, а мене, мене.
Шофер. Безкоштовно сказав. На халяву. Підходить. І будеш зубками їсти, красти.
Що ти брешеш, пташа моя?
Я тобі отві... я тобі кажу правду чисту.
Давай.
Не проти?
Зірзай.
Будеш красти малину з новими зубами. Проснись, добрий чоловіче.
Ну, ну, залазину. Ну де ти ті гроші візьмеш? Зараз тисячі.
А що ти дивишся? Юрем Султан?
Да.
А дід не хоче?
Да.
Це, блядь, нема на що дивитися. Це відстала кіностудія, напевно, на весь мір.
А ти що любиш дивитися?
Комарова дивиться. Ну, ну зараз там якийсь заміститель його.
На базарі була, там була.
Та ти вообще. Безглуздо ти, мама.
Ви в цьому впевнені?
Даєш?
А ти тут не даєш, а я чого даю? Я вже тридцять років строюся.
А рубля чи десять рублів дати дітям, чи дитині конфетку купити, ти даєш?
Я дам,
Яка у нас з тобою цель?
Я даю.
щоб людям допомагати трошки. Дітям, дітям, сиротам, бідним.
І що? Така машина ми зберемо чи не зберемо, в конце концов?
Зависить від людей.
Ну, зберемо, раз йдемо правильно до своєї цілі, то має бути. Давай за це вип'ємо, дід. Вип'ємо.
За вісім людей.
Давай. І з бабусею.
Оті західні, західні українці. Ха! Українці західні, вони хороші люди.
Сонечка.
Соня,
Кець, кець, кець. Ну, покажи їй мордочку красиву.
Не можна їй до неї.
нічого, нічого, воно животне, розумне.